Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Поліція Дніпропетровщини» Руслан Шнейдер. Руслан, поділіться враженнями від гри.
Ну, перший тайм зіграли ну, доволі згуртовано, намагалися забивати, були моменти, дуже багато не реалізували. У команди нашої було менше замін, але вони були фізично готовніші, чим ми. У нас було багато замін, але ми використовували якось їх незрозуміло. Ну, тому такий результат. Хочу подякувати команді, зіграли дуже професійно, показали нам, як треба грати, хороший футбол.
Ви досить впевнено почали чемпіонат, йшли в лідерах, але останні ігри граєте не дуже яскраво.
Да.
З чим це пов'язано?
Ну, це більше, мабуть, пов'язано, тому що зараз мало тренувань, у всіх робота, кінець місяця. Цілу неділю майже не збирались, там ну, декілька осіб збирались, чоловік 8 тренувались, інші не тренувалися. Вважаю, що в зв'язку з цим була, ну, хуже гра, ну, що не вистачає тренувань.
Сьогодні повернувся капітан Ігор Гапіч.
Да.
Чи допомогло це, як вважаєте?
Ну, я думаю, що зробив внесок в ігру, але бачите, як результат показав, що не готові. Також проблеми з вратарем у нас були якісь, ну, незрозумілі були помилки, там, ну, десь психологічно пропустили 4-3, 5-3, потім почали підключати п'ятого, пропустили багато голів, але взагалі, ну, були моменти, були поперечини, штанги, могли забивати, реалізовувати свої моменти.
Чи були якісь висновки в колективі після гри?
Так, були висновки, що потрібно більше тренуватися, більш награвати склади, щоб краще грати. І фізично бути кращими в наступних матчах.
Що ж, дякуємо вам, щасти вам!
Да, дякую, дякую.